шостого березня було оприлюднене відео, на якому, ймовірно, російські військові розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі, після того, як він каже «Слава Україні!». На цей злочин миттєво відреагувало українське суспільство і влада, закликавши Міжнародний кримінальний суд до реакції.
Жахливе відео беззбройного українського військовополоненого, страченого російськими військами лише за те, що він сказав «Слава Україні!». Це ще один доказ того, що ця війна є геноцидом. Необхідно, щоб Карім Хан почав негайне розслідування цього жахливого воєнного злочину у Міжнародному кримінальному суді.
Пізніше генпрокурор Андрій Костін заявив про початок розслідування за фактом розстрілу беззбройної людини. Згодом ес бе у встановила особу вбитого. Ним виявився снайпер Олександр Мацієвський. Президент України Володимир Зеленський присвоїв Мацієвському звання Героя України. Експерти, з якими говорив Голос Америки, не мають сумніву. Відео – доказ воєнного злочину, скоєного російськими силами в Україні.
Clearly suggestive evidence um, of a war crime and clearly this is going to make its way into the investigation that's underway, not only by the International Criminal Court, but also by Ukrainian um, uh, that will look at this crime, determine which military units were in that area at that time, who commanded them, and then the issue of who is culpable of actually committing the war crime.
Наявні чіткі докази скоєння воєнного злочину, і, вочевидь, це відео буде використовуватись у розслідуванні не тільки Міжнародним кримінальним судом, але і українськими судами, які будуть займатися цим злочином, визначати, які саме військові частини були на цій території на той час, хто командував ними. І тоді буде визначатись, на кому відповідальність за скоєння цього воєнного злочину.
Британський юрист Вейн Джордаш, який очолює мобільні групи правосуддя в Україні, називає вбивство військовополоненого одним із численних і систематичних воєнних злочинів, які вчиняються в Україні.
It is almost certainly a crime against humanity.
Майже немає сумнівів, що це злочин проти людяності.
The only question that remains is whether it was genocide, and that is going to take a bit of time to assess.
Єдине питання, яке залишається, чи був цей злочин актом геноциду. Аналіз цього займе певний час. Геноцид у цій війні – реальна проблема. Очевидно, що є кампанія, спрямована на знищення української ідентичності, що є культурним геноцидом, і питання в тому, чи ця кампанія в певних місцях перетворюється на фізичний геноцид.
Genocide is a real live issue in conflict. Uh, clearly, there's a campaign to extinguish Ukrainian identity, which is
На думку екс-посла Держдепу з питань воєнних злочинів Шефера, хоч вбивство військовополоненого і може бути частиною геноцидної атаки Росії, справу потрібно розглядати в контексті порушення Женевської конвенції.
Міністр Кулеба, мабуть, хотів сказати, що у загальному контексті подій в Україні це ще один елемент геноциду проти України.
And I think the, uh, he probably meant that in the overall context of what is happening to Ukraine, this is just another element that's...
Human Rights Watch дав оцінку статей Женевської конвенції, які підписали і Україна, і Росія.
Since he's a soldier, I think the better prong of investigation ultimately into a straight violation of the Third Geneva Convention and uh, um,
Оскільки йдеться про військового, я вважаю, що краще проводити судове розслідування щодо прямого порушення Третьої Женевської конвенції.
Human Rights Watch дав оцінку статей Женевської конвенції, які підписали і Україна, і Росія.
The articles
In the Geneva Conventions on the protection of, of captured persons, including including prisoners of war, um, make very clear that anyone who is
Статті Женевських конвенцій щодо захисту полонених, включно із військовополоненими, дуже чітко зазначають, що будь-хто, хто склав зброю, мусить отримувати гуманне ставлення. Незаконним є погане поводження, насильство і, очевидно, що вбивство військовополоненого або когось, хто склав зброю.
and that it's uh, unlawful to subject them to
Вбивство або катування цієї людини – це воєнний злочин.
На думку Шефера і Джордаша, справу про вбивство військовополоненого, скоріш за все, розглядатимуть саме українські суди, які вже розглядають десятки тисяч воєнних злочинів, скоєних Росією на території України.
Ukrainian national courts are as able and as investigating and prosecuting those crimes as a tribunal would be.
І українські національні суди, можливо, є не менш ефективними у розслідуванні та переслідуванні цих злочинів, ніж були б міжнародні трибунали.
So I would uh, urge uh, those who um, are pushing for a tribunal.
Тож я закликаю тих, хто тисне щодо трибуналу, сфокусуватися на тому, що він додасть до розслідування.
Директорка програми міжнародного права Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан переконана, відео із доказами вбивства військовополоненого українського солдата – чергове нагадування, навіщо потрібен міжнародний трибунал із розслідування злочину агресії Росії проти України.
So the crime of aggression
Злочин агресії – злочин, скоєний керівництвом країни, політичними та військовими лідерами, які вирішили розпочати незаконну війну. Якби у нас не було агресії, у нас не було б злочинів проти людства, воєнних злочинів, не було б злочинів, зафіксованих у цьому жахливому відео, не було б вбивств і шкоди. Тож це нагадування, навіщо нам потрібен цей трибунал.
Чи є вбивство беззбройного українського військовополоненого одним із доказів геноциду або злочинів Росії проти людяності, встановлювати слідству. Експерти відзначають, на відео зафіксований один із тисяч жахливих, масових і систематичних злочинів Росії, який стане ще одним нагадуванням світовій спільноті про агресивну війну Росії. Олексій Коваленко, Дмитро Савчук, Голос Америки, Вашингтон.